Три-п'ять хвилин – час, необхідний наряду поліції для прибуття на місце події після спрацювання тривожної кнопки. Цим технічним пристроєм обладнують навчальні заклади Тернопільщини.
Тривожна кнопка в навчальному закладі знаходиться для того, щоб в разі якоїсь небезпеки, загрози дітям могли викликати в найкоротший термін наряд поліції. Чи це і поліції охорони, чи національної поліції в єдиній дислокації. Тому в найкоротший термін найближчий наряд поліції прибуде на місце події для встановлення причини тої натискання тривожної кнопки чи надання допомоги. Ну, випадки різні бувають, враховуючи, що зараз військовий стан. І тривожні кнопки встановлюються практично по всій Тернопільській області, незалежно від віддаленості об'єкта, де школа буде працювати, освітній заклад, де готовий до навчального процесу, там встановлюються тривожні кнопки.
Основна мета встановлення тривожних кнопок – підвищити безпеку учасників освітнього процесу. Сигнал про спрацювання кнопки надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони.
Тривожні кнопки встановлюються в освітніх закладах для того, щоб підвищити саму безпеку навчального процесу під час навчання, щоб молоді наші діти, які там навчаються, були в безпеці і в разі якоїсь небезпеки була нажата тривожна кнопка, і працівники Національної поліції на коротший термін прибули туди.
Наразі тривожні кнопки встановлено майже у 150 навчальних закладах. Заплановано їх розмістити ще у близько півсотні закладів.
На сьогоднішній час ми одним із, скажімо, таких завдань пріоритетних, яке стоїть перед школою, є забезпечити безпеку учасників освітнього процесу. І тривожна кнопка допомагає швидко і оперативно звернутися до підрозділу поліції для того, щоб нам усунути ці небезпеки. На сьогоднішній день таких випадків не було, але ми живемо в умовах воєнного стану. І треба дуже швидко, скажімо, інколи оперативно, щоб не затрачати час, скажімо, на шукання номерів телефонів і так далі, викликати поліцію на допомогу. Але на даний момент ми ще не користувалися цією кнопкою.
Крім встановлення тривожних кнопок, співробітники поліції охорони систематично проводять з школярами уроки безпеки. Розповідають, як діяти у надзвичайних ситуаціях при виникненні повітряної тривоги, виявленні небезпечних предметів.
Розповідають про правила дорожнього руху, закони. Постійно потрібно бути в спокої, не бігати. Коли повітряна тривога, спокійно йти, не бігати, бо тоді буде хаос.
Діти, у свою чергу, раді спілкуванню з поліцейськими охорони та підготували їм малюнки, де зобразили їхню роботу. За свої ілюстрації учні отримали від правоохоронців подарунки.
Я намалювала, як поліцейські під час воєнного стану зупиняють машини та перевіряють їхні документи. Я хочу стати поліцейським, тому що вони завжди, коли нам треба буде допомога, прийдуть на допомогу і допомагати людям.